Які критерії мають бути? Однозначно, це має бути людина з вищою освітою, однозначно людина має бути керівником якогось рангу, це має бути авторитетна людина в районі, це має бути людина, яка отримує в першу чергу більшість підтримки, я буду бачити мешканців району. І саме основне, коли я буду розуміти, що ця людина бачить конкретно, як працювати. Тобто ситуативно, що це сьогодні комусь вигідно в розрізі виборів 2015 року, як зараз це модно звучить, що посада є якимось адмінресурсом. Я думаю, що все-таки вибори місцеві ради будуть відбуватись паралельно вже по новому закону, якщо відбудуться зміни до Конституції, буде децентралізація. Тому моя ціль обирати таких людей, які при обранні головами райвиконкомів будуть не по політичних якихось баченнях, а виключно по результатам господарської діяльності. Тобто основні критерії, я вам ще раз говорю, це є освіта, фаховість, підтримка мешканців району. І бажання працювати в першу чергу.
Прошу наступне.